Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтинг. Рейтинг. Підкорюємо рейтинг. Випадає мені сьогодні Туреччина. Я фіолетовий колір. Союзник мій. Це Раша. Флезі з клану МСБ. Далі, мій опонент. Також Раша, це у нас Ардент і червоний. Туреччина це Дані Кінг. Отже, погнали. Так, як завжди, спалюється склад, швидкий ринок, дві кази. І граю я в Яничар. Так, мій опонент. З залізом проблеми. І грає він в піку. 4 вже стрілецькі казарми має. А, диви, вони ще називаються стрілецькі казарми. Я щось не звертав уваги. Я сьогодні думав, просто казарми. Так, що там? Дерево добуває. Мій союзник 3 має казарми. Так, і тут також дві. І що, він, до речі, також в яничар грає. Прокачує їх. Так. Стайня пішла. Так, паркан я вже майже добудував. У мене вже також стайня є. Вже атака прокачана трошки. Так, це що? Поки всі стоять. Так, на мене пішов синій. Отже, що у нього? Вже все. Остання атака береться. 5 вже казарм має, до речі. Дві стайні. Академії, так, кіраси немає. Також немає.
І два артдепо. Така армія у нього. О, дивись, непогано. Так, червоний. Три казарми. Так, на атаку нічого немає на постріли, тобто дві стайні, ага, і важких сипах немає. Так, а союзник мій має вже 4 казарми, вже повністю качнув їх. Одна стайня не качає, один раз тільки. Так, і одну. Так, не поняв. Ага. А, він в стрільців грав, до речі. Я щось не звернув увагу спочатку. Угу. Зрозуміло. Три артдепо має, нічого собі. Так, 10 гармат. Ну що ж, погнали. Так. Ох, скільки я йому поклав цих пікінерів. Так, ну диви, перестріляв я їх непогано так. Ага, я тут ще й драгунів наняв. Так, у мене що тут? Вони так і не прокачані до кінця. Тут тільки вугільна сила. Підкови немає. Ну і ці вже до третього рівня прокачав. Легкі сипахи. Так, ну що, тут я його перестрілюю. Чи непогано так, нормальна армія ще залишилась. Але втратив цю кавалерію. Так, союзник мій використовує січку, починає забігати. Я тим часом контратакую. Так, 14 гармат уже у мене. Союзник мій тут шахти захоплює, знищує. Націю вкрав уже, да? Поки не зрозуміло. Так, ну я йду в атаку. Бо треба швидко зносити рашу.
78 драгунів ще в мене є. Так, ну все, тут я його перемагаю і починаю заходити вже на базу. Ух. Так, казарму одну зніс уже. Гармати захоплюю вже. В мене 25 гармат. Ух. 15 вже синього гармат захопив. Так, союзник мій починає йти в атаку. Селяни в бій. Ух, як ці дерев'яні хатки всі зносяться. Красиво. Дві. Але в мене тут гармат 27 штук. Так, стайня заважає. Так, синій. Що, тікає, так. Але союзник мій, походу, зносить червоного. О, важкі сипахи пішли в бій. 16 гармат у нього. Казарму зніс йому. Так. Це перемога зеленого. Ну що, поздавалися вже, походу, всі, да?
Угу. Ну що ж, така гра. Відбив я рашу цю навалу їхню з пікінерів. Отже, що ж, дякую тобі, що подивився. Підпишись, якщо не підписаний. Прокоментуй і постав лайк. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.